Привіт! Ми сьогодні з тобою говоримо про особистий бренд у двадцять третьому році і дев'ять пунктів, які мають бути в твоєму особистому бренді, щоб він пішов вгору в наступному році.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Перший тренд, який ми будемо бачити, це тренд на нові обличчя. Тому що нам вже набридлі наші блогери, яких ми бачимо весь час, і ринок дуже хоче нових облич. Тому починати треба зараз тобі, щоб встигнути в цей тренд. Друге – це культ на особистість. У нас був якийсь час, коли був культ на експертність, і зараз все більш купують не продукт, не експертність, а людину, яка стоїть перед цією експертністю, перед цим продуктом. Тобто ми повертаємося до таких дві тисячі п'ятнадцятих, шістнадцятих, сімнадцятих років, коли в Ютубі більш було влогів, більш було про себе, про особистість. І зараз цей культ повертається. Додаємо свою експертність, якомога більше лайфстайлу, своїх почуттів, свого левелапу, свого соціального ліфту, і люди почнуть купувати вас більш жваво. Третє, звичайно, ера коротких вертикальних відео. Беремо свої відео, створюємо велику їх кількість, постимо в Reels, в YouTube Shorts, в TikTok, де-інде, тому що це прям те, що пушить будь-яка соціальна мережа. Четверте. Омніканальність. Це коли в тебе є не один блог в Інстаграм, а є блог в YouTube, в TikTok, в Telegram-каналі. Чому? Тому що, по-перше, різні люди по-різному дивляться контент. Хтось любить більш читати в Telegram, хтось любить саме дивитися сторіс, а хтось і відео на YouTube. Таким чином, в різних площадках ти ту саму аудиторію торкаєшся різним контентом в різних форматах. І зараз загально в українських блогерів є один, ну максимум два канали. Омніканальність – це коли будуть всі канали, які нам доступні. Побачиш, блогери почнуть це робити у двадцять третьому році. П'ять. Це запуск інфопродуктів. Чому? Зараз блогери в Україні продаються за коефіцієнтом нуль крапка двадцять два. Тобто ти береш охоплення тисячу і помножиш на нуль крапка двадцять два і отримуєш приблизну середню ціну за рекламу на три сторіс цього блогера. І це насправді набагато менше, ніж можна отримувати через запуски в твоєму блозі. І запуск не обов'язково інфопродукту, запуск офлайн-продукту, запуск ресторану, запуск якогось мерчу чи інфопродукту. І блогери будуть це розуміти і переходити в систему запусків через те, що, по-перше, реклама це зараз не настільки стабільно, тому що багато брендів пішли з України під час війни. По-друге, охоплення вони нестабільні через блокування Інстаграм. А що продає блогер? Блогер продає охоплення рекламодавцю. Коли в тебе є запуск, звичайно, що охоплення впливають на твої продажі, але не так глобально.
Наприклад, в мене зараз купує кожен третій мій активний підписник. Він кожен третій підписник заплатив мені середній чек мого продукту. І це набагато більше, ніж я могла б заробляти з реклами. А досвід в мене є. Я рік продавала рекламу в своєму блозі дуже успішно, але це не порівняти в грошах, скільки можна заробляти на запусках. шість. Особистий бренд росте, коли у експерта є публічні виступи. Ми довгий час з тобою були на карантині, зараз є війна, і люди, вони дуже скучили за офлайном. Мої студенти зараз навіть роблять маленькі бранчі в ресторанах чи ще десь, якісь там інста-зустрічі, і люди дуже хочуть побачити однодумців і зустрітися. Якщо ти хочеш потужний особистий бренд у двадцять третьому році, постав себе мету зробити десять офлайн виступів. Організуй самостійно, почни цю лінію розповідати в блозі, тебе почнуть запрошувати. Але звичайний нутриціолог і нутриціолог, який виступає на публічних якихось площадках, да, офлайн, це взагалі дуже різний особистий бренд. І цей набагато потужніше. Сім. Стати номер один в своїй ніші. Це мета, яку ти можеш собі поставити, чи стати, наприклад, номер два, це теж непогана позиція, але ти можеш зараз сісти і проаналізувати, чого мені не вистачає для того, щоб бути номер один. Може, я про це не говорю. Може, мені ще треба навчання, упаковка, активніше вести блог, мати зіркових клієнтів. Навіть якщо ти купляєш рекламу у блогера, ти можеш купити просто рекламу у блогера, який скаже, є тьотя Нюся, вона пече пиріжки. А можеш навчити цього блогера пекти пиріжки, і ти будеш же вчителем відомої людини. Така сама інтеграція, але ти одразу стаєш експертом, в якого є вже зіркові клієнти. Фокус на декомпозицію, а не на кількість підписників. Тобі не потрібні підписники заради підписників, тобі потрібні підписники-клієнти. І ми всі звикли нити. У мене маленьке охоплення в сторіс, в постах, ніхто на мене не підписується. А навіщо тобі ці підписки? Ти собі задавав питання? Давай прямо зараз зробимо декомпозицію. Середній чек в Україні на інфопродукти, наприклад, двісті доларів. Тобто це не супердорогий, але й не дешевий. І якщо ми з тобою беремо конверсію, ну, наприклад, ми хочемо заробити десять тисяч доларів. Скільки нам потрібно клієнтів для того, щоб заробити десять тисяч доларів по чеку двісті? Раз, два, три, п'ятдесят. п'ятдесят! Тобто тобі потрібно п'ятдесят клієнтів-підписників. Не мільйон, не сто тисяч, не десять тисяч. Цікаво? Цікаво. А якщо ти хочеш заробити сто тисяч, а якщо мільйон, Робимо декомпозицію. І коли я розумію, що мені потенційно потрібно п'ятдесят клієнтів, підписників, для того, щоб заробити десять тисяч доларів, як я ставлюсь до реклами, як я ставлюсь до моїх сто людей, хто дивиться мої сторіс, зовсім інакше. Це поважні люди, <laughs> вони одразу цінні, вони дадуть мені дохід. Тому ти маєш зараз сісти і зрозуміти, окей, я на двадцять третій рік, в рік, наприклад, хочу заробляти ось стільки. І скільки мені потрібно моїй цільової аудиторії, щоб це зробити, і яка має бути конверсія в покупку. Що я маю на увазі? В мене кожна третя людина купує. І я розумію, скільки мені потрібно зараз підписників, якщо кожна третя людина з них в мене купує, для того, щоб досягти мети в грошах. Тому декомпозиція, а не фокус просто на кількості підписників. дев'ять. Займайте вашу нішу і через рік ви не впізнаєте своє життя. І зараз це не якась така громка фраза, тому що в нас пішов російський ринок з простору Інстаграм. І зараз безліч пустих, смачненьких, дуже грошових ніш. І там нема номер один. І чому б не тобі стати першим лідером ринку вже за рік? Просто уяви собі, що ти на рік починаєш вести Інстаграм, Телеграм, будь-який інший блог і прям робиш це точку фокусу. І уяви, який результат в тебе буде вже через рік. І зараз я хочу посилити твій особистий бренд. Тобі треба мені в директ написати слово, яке ти зараз бачиш на екрані. І тобі автоматично прийде безкоштовний перший урок з мого курсу по REELS, для того, щоб ти дуже сильно посилив свій особистий бренд у двадцять третьому році. Але щоб цей урок автоматично до тебе прийшов, треба бути підписаним на мій аккаунт. До зустрічі в наступних відео.